За крок від кохання і до війни Ми стільки не бачили свій тепер тих степаш на одном Лише цілувати тебе Кохати тебе більше, ніж до війни Шукаючи репостом серед людей Набішаться крила мені скажи скаже Не пішов не немає тебе Мій рідний Харків Потерпи ще трішки, знаю, тобі важко лишитись колишнім. зацвітуть Шевченкові сади та вишні. І ми від дарві на до площі пішки, Сховавшись від дощу, під улюблену парку. Потім за руку від сумської до парку. Чи зголоднівши по культури, домаку, не боючись. Гуляти зночі до ранку, тільки сонце сіятиме кожен день Що досаженого Я розмову нас веде, а навкруги замість ліс посмішки дітей Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе в молодев'яті Помовчавши хвилину, згадаємо хлопців, захищавши країну Всі разом посидимо біля кофеїн Тому що далі знаєш все буде Україна За крок від кохані до війни Ми стільки не бачили світа. Так ж на мій, лише цілувати тебе. Кохати тебе більше, ніж до війни. Шукаючи репорсу серед людей. На пішовці кривомні і скаже. Набічого в коли немає тебе. Станція перемога. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого.